Бувший голова Офісу президента Андрій Єрмак заговорив про честь і гідність. Сказав, що його честь і гідність не захистили. І він тепер іде на фронт. А чи є у нього ота от честь і гідність? Його авторитет уже так заплямований, що жоден солдат у армії не захоче з ним поряд то служити. І висновок який тепер? А командир, якого то, отой от офіцер, який має честь і оту гідність, якого заставлять взять служить цього от Єрмака, він втратить свою честь і гідність. Відразу втратить і залишиться служить отой от командир і Єрмак, а всі інші підуть в С З Ч. Оце такий от вплив служіння Єрмака на нашу армію, то скажуть. І є країні користь із оцього, що він сказав. Та й берегти ж вже цього нам Єрмака потрібно, як зіницю ока. Бо він є свідком всіх і корупційних справ, і про наше політичне керівництво він багато що розповісти може. Його потрібно берегти і під захист свідків під програму взяти, а не служити в армію піду. Отак от думає народ в моїм обличчі про оцих от наших то керівників.